Гривень. Поїхала їх, подивилася, начебто все ок. А, пожартувала, хотіла на чоловікові, кажу, давай я тебе підстрижу, а продавчиня як звелася, ви що, не можна? Я, тобто не можна, як же ж мені їх подивитися? Ну, по-перше, я не збиралась цього робити, це був жарт, а по-друге, та як я їх перевірю? У нас є хвостики, ми на них можемо зробити. Ну, як би то на тому хвостику, що я там спробувала, три волосинки е, зістриглась, ну окей, ладно. S U S сорок два J два плюс Japan Steel S T U одинадцять R T п'ять і п'ять. Ніколи не купуйте цю модель. Це найгірша моя покупка е, ножиць за останні е, роки. Найгірші, я навіть їх не можу нікому передарити. В мене є коліжанка, якій я віддаю всі свої старі відпрацьовані ножиці. От, вона ще деякий час ними працює, куди вона їх потім ну, діває, я не знаю. Я навіть їй не можу це подарити. Я більше скажу, я їх здала в заточку, щоб мені їх поправили. І після того вони все одно стрижуть не дуже. Тому, поки в мене була історія з оцими ножицями, я замовила собі оці кашо. Я вам хочу сказати, що вони, не дивлячись на те, що вони вартують двісті п'ятдесят гривень, вартували на розпродажі, вони шикарні. Мені байдуже, що вони фіолетового кольору, вони шикарні. Вони дуже схожі зі Sway Job. Також трохи спостерігаємо цю ергономіку легку. Вони, бачите, навіть майже схожі на Sway Job, який я хотіла собі брати. двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень. Я ними дуже-дуже сильно задоволена. Вони знімають, ну, відсотків на п'ять-десять більше, ніж Sway Job, оця модель. Ну, от. Ну, там, де мені потрібно трошки густіше волосся зняти, може, де воно трошки жорсткіше, я знімаю оцими ножицями. Задоволена ними на сто відсотків.